Влада міста докладає усіх зусиль, аби попередити нещасні випадки в недобудовах. Недобудовані дев'ятоповерхівки по вулиці Київській, Ковальова біля санстанції, стаціонарний корпус міської лікарні. Не одне десятиліття ці пам'ятники довгострою не тільки псують наше місто, а й привертають увагу молоді, дітей, руферів, безхатченків. Саме для них до таких висоток шлях відкритий. А через недосконале законодавство майже неможливо вирішити проблему довгобудів і звільнитись від цього тягаря, яке несе в себе ризики як техногенні, так і соціальні. Місцеві жителі скаржаться, що діти та молодь залазять на самий верх, бігають, роблять селфі. І за ці роки було кілька нещасних випадків з летальними наслідками.
Суицидный дом, скажем так.
Отак сідають наверх ногами, отак шльопають, танцюють, фотографируются, вообще полный беспредел. Звонила я три рази в міліцію.
Я свидетель несчастного случая.
Не один, не один.
Бабушка була повішена при мені, що я була тут. І парень в прошлом году з крыши упав, що визивала міліцію, скору. А дальше що? Будуть і будуть і тут вот убиватися. Що дальше делать? В основном лазять дети, ви думаєте, взрослые, от 10 до 13 лет.
Тому міська влада прийняла рішення, якщо не позбавитись таких будівель, то принаймні упередити проникнення усередину. З міського бюджету були виділені кошти на придбання будівельних матеріалів, аби закласти входи та виходи на перших поверхах і таким чином перешкодити потраплянню в небезпечні будівлі. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Григорія Пивовара, по місту Ізюм таких забутих і порослих бур'янами будівельних майданчиків кілька. В них влаштовують свої притулки люди без певного місця проживання, збираються асоціальні елементи для своїх розваг, ховаються зграї собак та ростуть плантації алергійних рослин, які ніхто не косить. Але найгірше, коли такі забуті будівельні майданчики розташовані біля навчальних закладів. Дітей таки тягне зазирнути за паркан, полазити по недобудові, наражаючи себе на небезпеку. Та Григорій Вікторович запевнив, що незабаром буде вирішено питання з такими недобудовами. І для міської влади це питання є принциповим.
Здание это недостроенное, даже у нас нет информации, что это должно было быть. Но на сегодняшний день это очень опасный объект, куда проникают детки. И сейчас очень модно лазить по этим стройкам. Ну, очень опасно, жалко жизни детей. Для того, чтобы избежать вот этих всяких несчастных случаев, исполком решил выделить материал и заложить все проемы и избежать всяких проникновений на эту стройку, чтобы не было несчастных случаев. На сегодняшний день 70% работы сделано с той стороны. Осталось вот заложить проемы самые опасные и самые такие объемные.
Ну, уже меньше деток стало. Первые, когда мы проемы заложили, было трудно, потому что мы закладываем, а детки приходят и сразу ломают для того, чтобы туда проникнуть. Да, были такие случаи. Ну, пришлось дежурить на этой стройке, пока схватится вот этот кирпичик. Ну, на сегодняшний день вроде бы все нормально. В первую очередь, где самые низкие, где можно попасть. Дальше будем смотреть по ситуации, потому что окон на первом этаже очень много, и кирпича, то есть материала очень много надо. Заложим первые проемы на уровне, вот, получается, где-то 3 метра. Если будут дальнейшие проникновения, значит, будем подниматься выше. Не будет жалоб, свяжемся с квартальными, пускай наблюдают. Если будут жалобы, что здесь кто-то находится опять, значит, будем продолжать закладывать повыше.
Тож керівництво міста робить все можливе, аби уникнути нещасних випадків. Але в цьому питанні велику роль повинні відігравати і батьки, яким слід пильнувати своїх дітей, проводити з ними виховні бесіди та забороняти забавки в таких небезпечних місцях.